Всім привіт! Це театральна добірка за грудень. Мене звати Ніна Денисова, і ви на моєму ютуб-каналі. Навколо гудуть генератори, я кричу в мікрофон і йду з вами дивитися виставу в театрі Лесі Українки. До речі, це та сама вистава, яку я мала подивитися ще в жовтні. Але от нарешті так склалося, її перенесли, і ми будемо її з вами дивитися разом. Тож з вас що, друзі, підписка, коментар та лайк під цим відео. Запрошую вас. Погнали!
Національний академічний драматичний театр імені Лесі Українки. Вистава «Соло для ударних». Автор Освальд Заградник. За п'єсою «Соло для годинника з боєм». Жанр – лірична комедія. Вистава без антракту, тривалість 1 година 15 хвилин. Прем'єра відбулася 21 вересня 2024 року. Режисер-постановник Валентин Козьменко-Делінде. Вікове обмеження 16+. Вистава проходить на малій сцені театру. Так, почнемо з того, що за тиждень до перегляду цієї вистави в мене було навчання з режисури в Карпенка Карого. І майстер постійно питав нас, в чому історія. От і я весь час хотіла запитати, в чому історія. Сюжет не розвивався, по відчуттям, наче все позначали і кидали. Все сподівалася, що може зав'яжеться конфлікт між молодим та зрілим поколінням, але ні. Можливо, в цій виставі досліджувалася тема ностальгії за молодістю. І, скоріш за все, це ще недоступна для мене тема, тому мені було нудно. Хоч і вистава тривала недовго, а ще ми переривалися на похід в укриття, все ж таки були декілька моментів, які мені до вподоби. Це музичне рішення. Бітлз і Емінем були в цій виставі як представники сучасності двох різних епох – молодого та зрілого покоління. Проте, як на мене, Емінем вже все ж таки застарів, але, можливо, я помиляюся. Неважливо, головне, що треки підіймали мій настрій. А ще я по-справжньому вражена, що Лариса Кадочникова і досі виходить на сцену і так круто виглядає у свої 88 років. Жінка ходила на підборах і навіть танцювала. Чому можна трохи позаздрити, бо в такому віці це дійсно круто. І це мене підштовхнуло до того, що в цілому вистава існує в репертуарі для того, щоб задіяти дорослих артистів, аби вони мали роботу. Але ж це мене ще більше змусило замислитися над соціальними та філософськими питаннями, які я залишу при собі. Ну а ви пишіть в коментарях, як вам ця вистава і чи хотіли би ви її відвідати. Також не забувайте підписуватися на цей канал та мій інстаграм. QR-код ви зараз бачите на екрані. Дякую, буду рада вас там бачити.
До дна.
З виставою «Соло для ударних» у мене все, а ми з вами переходимо до наступної вистави, яку побачимо в Київському академічному театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра. Не перемикайтеся і додивіться це відео до кінця.
Так, це вже третій випуск нового сезону театральної добірки, і я хочу сказати, що сьогодні буде театр на лівому березі. Я ще жодного разу в цьому сезоні не знімала жодної вистави в цього театру, і взагалі хочу сказати, що ще майже жоден театр не повторився в моїй добірці. Тобто репертуар широкий, такий великий, але вистави не повторюються. Прикольно ще й те, що я знімаю зазвичай вистави різні, не тільки ті, які зараз популярні, не ті, які тільки вийшли, а взагалі всі. Тому заходьте, дивіться і залишайтеся до кінця.
Сьогодні я вперше побуду на малій сцені театру на лівому березі Дніпра і буду дивитися камерну виставу «Чорний дрізд». Одразу хочу сказати, що камерні вистави – це моя окрема любов, тому що там зовсім інший спосіб існування акторів. Ну, це, власне, моя особиста думка. Мені теж цікаво, до речі, чи любите ви камерні вистави? Напишіть в коментарях. Ну, а ми переходимо до вистави «Чорний дрізд», тривалість якої 1 година 20 хвилин без антракту, жанр постскриптум. Прем'єра відбулася 21 січня 2023 року. Автор Девід Гарроуер, режисер Яна Безсмертна. Вікове обмеження 16+. На сцені лише двоє акторів – Сергій Кияшко та Анастасія Пустовіт, які існують в обставинах п'єси «Чорний дрізд» від шотландського драматурга Девіда Гарроуера. Свого часу цей текст отримав багато нагород та премій. Ця історія про зустріч двох людей через багато років після події, яку неможливо забути і пережити. Не хочу спойлерити, але вся п'єса – це одна розмова в замкненому просторі.
Ти вважаєш, що я маю проживати це кожного дня? Ти не маєш права, послухай, ти не маєш права. Це моє, я...
Тільки слова, паузи, тиша і напруга. Багато напруги. Майже всю виставу мені було некомфортно, складно, соромно і тривожно. Бо тема доволі непроста, табуйована та дискомфортна для суспільства. Це акторська вистава, акцент був саме на цьому, на глибинному існуванні в темі, на органіці, на емоційному акторському проживанні. Як на мене, актори впоралися зі своєю задачею і щиро прожили цю історію на очах у глядачів. П'єса не має осуду, не має вироку для глядача і залишає кожному запитання, з яким можна піти з вистави.
Я шукаю свого тата. Ми домовилися, якщо трапиться, ти був моїм татом. І мій чоловік за барну стійку. Він запитав у мене, як мене звати? Я сказала, мене звати Уна. Цей чоловік.
Це хороша сучасна психологічна драма, яка змушує замислитись, яка розмиває поняття чорного і білого і яка не може не зачепити.
Потім ще один паб, і ще один паб, і ще один паб. Люди, вони викрикували щось, вони тикали на мене пальцем, вони казали мені, щоб я вийшла, я вийшла, я вийшла, я вийшла.
Тема цього відео – вистави, на які я більше не піду. І якщо в першому випадку ясно, що мені було нудно і тема зовсім ніяк мене не зачіпала і мені було абсолютно не цікаво, то в даному випадку я не можу сказати, що це погана вистава. Це дуже хороша вистава, проте вона складна, дуже складна в сприйнятті, складна в тому, щоб все відчувати і проживати разом з акторами таку тему.
Яка б ніколи в житті тобі не пробачила, якби вона знала. Опиши мені, опиши, яка вона, опиши мені, як вона виглядає. Ну, вона висока чи низька, вона повненька чи струнка, вона білявка, як я, чи, можливо, брюнетка.
Тому це теж та вистава, на яку я би більше не пішла. І це не тому, що я не вмію проживати такі складні теми, а тому що зараз дуже важкі часи, в які мені хочеться більше легкості, хочеться більше комедій, детективів та мелодрам. Так склалося. І так, ми з вами зараз опиняємося в Дикому театрі і будемо дивитися виставу «Кицюня». Автор Мартін Макдона, режисер Максим Голенко. Тривалість вистави 2 години 30 хвилин з антрактом. За жанром у нас дуже чорна комедія і, увага, вікове обмеження 21+. Це не даремно, бо вистава містить сцени насилля, жорстокості, нецензурну лексику, сцени тютюнопаління і справжньої стрілянини. Половину вистави я тримала руки біля вух, щоб встигати їх затуляти.
Їм ніколи не пробачу. То я його навчив. Ніколи, синку, нікому нічого не пробачай.
Далі, звісно, піде моя суб'єктивна думка, я не критик, а просто щиро ділюся своїми враженнями. Мені вистава не сподобалася, і більше я на неї не піду. І тут справа не в акторській грі і режисерській майстерності, з цим ніяких проблем немає. Справа в тому, що це абсолютно не моє. Не моя історія, не мої цінності, не мої вподобання і не мій жанр. Це чорна комедія з дуже чорним гумором, а я не можу сміятися над знущаннями, навіть якщо це все в жартівливій манері та формі. Я знала це про себе і раніше, однак ще раз переконалася в цьому на виставі «Кицюня». Зараз складні часи і багато страждань, які відбуваються навколо, які ллються з соціальних мереж, з історій знайомих, друзів, близьких, тому я не готова спостерігати за цим в театрі. Я не люблю, коли мені зі сцени показують кончених людей. Я не співпереживаю їм, я не розумію, чому маю їх полюбити або розділяти їх цінності, тому ця вистава не для мене.
З хорошого це однозначно живий музичний супровід. Особисто для мене Олександр Ярема, акторська гра якого зачаровує і надихає. Це традиційний запах глінтвейну, який заполоняє дикий театр і робить його в цьому впізнаваним та атмосферним, особливо напередодні Різдва. Ну і, звісно, це матеріал провокативний, специфічний, але точно не банальний. Точно не той, що спустошує, а який наштовхує на запитання і залишає за собою довгі роздуми та дискусії. Не дивлячись на це, якби мені довелося розставити всі ці три вистави з цієї добірки за грудень по місцям, то скажу точно, що вистава «Кицюня» зайняла би перше місце по професійності, по майстерності, по видовищності, по режисурі та акторству. Друге місце зайняла би вистава театру на Лівому березі «Чорний дрізд». Ну а соло для ударних посіло би третє місце, однак це тільки лише тому, що в цій добірці є три вистави. Ось така зовсім не новорічна добірочка у мене вийшла за грудень. Ну, як сталося? Три вистави і три такі доволі абсолютно різноманітні, однак дві з дуже важкими темами. Я би хотіла послухати і вашу думку в коментарях, тому, будь ласка, напишіть мені об'ємний коментар, яку з цих вистав ви би хотіли подивитися. Можливо, щось вже бачили. Можливо, ви напишете мені, який жанр полюбляєте в театрі. А ще я вам буду дуже вдячна за підписку, за лайк та коментар, тому що це буде для мене справжнім подарунком до Різдва або до новорічних свят. Ну і в цілому це буде така класна підтримка від вас, за яку я вам дуже вдячна. Друзі, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Я вам бажаю провести новорічні та різдвяні свята в компанії близьких людей, компанії своєї сім'ї, своєї родини. І, звісно, я вам бажаю мирного неба та якомога більше відвідуйте театри, дивіться вистави, любіть театр, так, як люблю його я. Дякую вам за увагу, всім обіймашки, поцілуночки і до зустрічі в нових відео. Па-па!